Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Я тебе зараз обіжу. Випустили курчат старших, індичат випустили на вулицю, на двір. Індичка обіжає їх. Я тебе зараз обіжу. А ну вже тебе тут нема. Наш індюк, індичка. Качу тільки що спарував білу качку. Ось у нас дуже гарна погода. Сонечко. Випустив курчат. Зараз ще буду випускати менших, але я буду випускати їх в клітку. Ось. Випустив я їх трошки, най собі ходять вже. Вже великі. Най собі повзають. Вон індичка щось з ногою. Не знаю що. Киш! Не обіжай її! Індички щось з ногою. Прийдеться, напевно, зарубати, бо ніяк з того не вийде нічого. Я так думаю, ще чекаю. Курчата гуляють. Що тут далі? Так, індички сидять. Зараз їх получу. Нічого не видно. Тут індичка сидить на ситцевих і голошейках, пару там штук я підложив. І тут так само індичі і пару голошейок я підсадив під них ще. Ось будемо чекати виводу. Тут у нас знесеться молода качка. Знесла чомусь три яйця. Так ось в стодолі. Я колись йшов і замітив. Ось три яйця. Я їх, напевно, забираю і несу під стару качку, поставлю. Качка вже вон присіла на яйця. Зараз я прийду тут закрию. Ось такі три яєчка. Одно біле, одно, а два таких темних. Ось того качечка чорна несе. Неслася там, чомусь вже перестала нестись. Ось. Хочу підложити під цю качечку. І нехай тут у нас сидить. Напевно, буде кусати. Дивіться, яка. Шипить.
Ось. Поставив я під неї, вона зараз собі їх засунеть. Ось. Так, що тут? Тут качу вже замахав, вискакує і робить шкоди мені. Ось. Так от. Ось тут такі курчата у мене. Їх є двадцять дев'ять штучок. Зараз їх буду випускати на вулицю. Най собі мешкають. Тут є ситцеві, голошийки, адлер, чи як вони там правильно, я не знаю. Скоріше всього, адлер. Ось, зараз їх буду випускати. Вон качечка, де зараз поправляти собі яєчка. Ось такі в нас справи. Зараз буду їх випускати. Ось, качки ходять, курчатка ходять вже, то другий день. Вони вже трошки привикли більш-менш. Ось от такі от каченята. Чекати будемо каченят. Качка нехай собі сідає. Качур досить, досить гарно працює. Ось. На цьому буду відео завершувати. Всім гарного, гарного настрою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буде багато чого цікавого, буду вам потрошки знімати. Що, як у нас до чого. Всім па-па.